Кайлі обожнює супергероїв. Найбільше їй би хотілося, щоб один з цих красенів став її хлопцем. Тому Кайлі вирішила випробувати вдачу та написала всім героям, яких знає. Але час минав, а відповіді від жодного не було. І чим це цікаво таким важливим супергерої займаються, якщо не відповідають Кайлі, чи світ рятують?
Oh my god.
Але раптово один із них все-таки написав. Та ще й який? Сам Супербой! Оце так! Кайлі не має наміру впустити такий шанс, тому миттю почала збиратися на побачення. Однак Кайлі не врахувала, що такий завидний наречений, як Супербой, дуже швидко обріс іншими фанатками. Конкуренція висока, а така поведінка не зовсім супергеройська. Навіщо кликати в кіно, щоб потім піти з іншими дівчатами? Це буквально може розбити серце. З цієї миті супергерої під забороною. Кайлі – охоронець кінотеатру. Кайлі знає все про супергероїв, так що провести її буде не так просто. Навіть якщо супергерой без маски, вона знає, як вивести його на чисту воду. Перевіримо, як він упорається з супергострим попкорном. Ха, попкорн виявився занадто гострим, еге ж? Щоправда, йому все одно. Здається, його живіт моментально заріс. Це точно супергеройська регенерація. Можеш не виправдовуватися, Редпуле. Кайлі тебе вирахувала. Нумо провалюй, супергеройчику. Чи є в супергероїв хоч найменший шанс пройти повз Кайлі? Ні, повз такого профі їм не пройти. Вона чудово знає їхні слабкі місця. Що таке, кицю? Захотілося рибки? А як щодо пограти? Кішечка хоче пограти? Ось так. Іди за вогником. Просто з кінотеатру. Стренджмен, мабуть, один із найефектніших героїв. Чаклун з легкістю виходить навіть із безвихідних ситуацій і не залишає бандитам жодного шансу. Він настільки винахідливий, що впорається навіть із забороною кіно для супергероїв. Цьому хлопцеві квитки не потрібні. За допомогою порталів він зможе потрапити куди завгодно. Спроби Кайлі вигнати його з зали не мали успіху. Занадто вже хитрий цей герой. Схоже, Кайлі застрягла по той бік екрану.
Oh.
Вище ніс. Кайлі, ти на великому екрані. Що за несанкціонована вечірка в кафетерії? Принаймні, супергероїв поки не видно. Кайлі ще ні про що не турбується.
О, та цей хлопець зовсім не вміє програвати. Схоже, влучність не його коник, але заждіть. З цим хлопцем не все так просто. Ну, звісно, це громобой власною персоною. І на що вони розраховували, граючи з Богом? Охоронцю Кайлі, код червоний. Якими би не були супергерої крутими, їм не місце в кінотеатрі. Що це? Громобой забув свій молот? Може, Кайлі гідна? Тим часом громобой вже повернувся додому. Й думати забув про кінотеатр, як раптом йому знадобилося забити цвях. А для того, щоб забити цвях, Кайлі, стережися! Такої гості громобой не очікував побачити. О, а цього хлопця легко впізнати за вибриками. Це ж пранкер власною персоною. Цей хлопець надурить будь-кого, навіть Кайлі. Цього разу він прикинувся послужливим комівояжером. Кайлі зрозуміти нічого не встигла, як вже занурилась у вибір косметики. Як же виявилося просто запудрити тобі мізки, Кайлі. Варто було відволіктися на секунду, як цього хлопця й сліду нема. Але Кайлі швидко зрозуміла, щось тут нечисто, аж занадто цей комівояжер схожий на пранкера. Ну, зараз ти отримаєш, клоуне. Зараз подивимося, наскільки водостійка твоя косметика. Жарти скінчилися, пранкере. Кайлі, звісно, в нього вийшло провести, але зрештою вона залишилася переможцем, адже вся валіза косметики дісталася їй. Що-що, а пранкер знається на косметиці. Кайлі завжди на поготові. Навіть якщо хтось і потрапив до зали, вона не дасть порушнику подивитися кіно. Кайлі ладна піти на будь-які хитрощі, щоб вирахувати супергероїв. Відомий прийом спинної корости. Є один хлопець, який точно не пройде повз таку біду. Кіготь. Цьому хлопцеві завжди потрібно точити кігті. Так що не дивно, що його так швидко знайшли. Однак Кайлі довелося принести в жертву свою сорочку і гордість.
Схоже, в холі організувався невеликий затор. Кайлі просто отримує свою частку уваги. Нічого такого. Невже почекати не можна? Хоча в черзі не всі хочуть чекати. Точно вже не людина-гумка. Цей хлопець може бути неймовірно гнучким. Ось тільки його розум гнучким не назвеш. Він миттєво розкрив свою супергеройську особистість. А це означає, що він прямує до виходу. Все, що йому залишається, заспокоювати себе найскладнішими асанами йоги. Кайлі дуже засмучена. Невже вона не варта любові супергероя? Це ще що? Спайдербой що, щойно підморгнув їй? Такому героєві Кайлі з радістю попалася би в тенета. Можливо, це знак? Варто одним оком глянути, що там у залі. Невже Спайдербой справді заграє з нею? Здається, Кайлі трошки збожеволіла. Так, супергерої продовжують розбивати їй серце. Але як перед ними встояти? Супергероям дуже подобається кіно. Навіть Антбою. Якось несправедливо вийшло. І якщо щиро пройти не вдалося, доведеться піти на маленьку хитрість.
No, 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 no.
Чарівність Антбоя в тому, що він, як ніхто інший, може прослизнути до зали. Потрібна лише рогачка та доброволець. Тепер цей хлопець має зробити влучний постріл та...
Oops.
Агов, ти куди взагалі цілився? Гей, що за поспіх? Схоже, цей хлопець влип. Звідки взялося стільки жуйки? В спробах її відліпити він остаточно в ній заплутався. Кайлі? О, здається, Кайлі все неправильно зрозуміла. Ти що, думала, це Спайдербой? Ох, вже ці закохані дівчата. Кайлі швидко розчарувалася в своїх здогадках. А щастя здавалося таким близьким. Розбите серце може створити черги. Так, Редпул дійсно думає, що може так просто пройти? Геть! А цей хлопець здається дуже підозрілим, якесь знайоме обличчя. Але ці окуляри, через них важко зрозуміти, хто це. Так, а це що за технології? Схоже, це дуже незвичайна камера. Що ж, проте Кайлі вдалося збагнути, що хлопець, який приховує себе за окулярами, насправді супербой.
Дуже пощастило, що в цього хлопця виявилися такі технології під рукою. Кайлі отримала таке довгоочікуване повідомлення. Сам Спайдербой кличе її на побачення. Вона просто не може повірити в своє щастя. Однак, прийшовши до кафе, вона не побачила коханого. У всіх навколо любов. Сумно це. Але супергерої сповнені сюрпризів. Хто б міг подумати, що Спайдербой виявиться таким романтиком. Кайлі готова подарувати своєму героєві поцілунок. Тільки ось цей павук дивно схожий на супербоя. Так, супергерої й справді сповнені сюрпризів. Усі вони однакові. Як тобі історія Кайлі? Яка ситуація запам'яталася тобі найбільше? Розкажи нам у коментарях. Не забудь поставити лайк та підписатись на канал, щоб не пропустити наші нові відео на Трум Трум Трік.